Кадрові зміни на Львівській, Волинській, Закарпатській митниці. Завтра про це будемо говорити. Якщо знаєте, хто і навіщо, з якою метою, з Києва, зі східних областей скеровує начебто управлінців на митниці Заходу України, давайте в цьому розбиратися. Важливо, ну, по Львівщині скажу, вісімдесята бригада, двадцять четверта, сто третя, сто двадцять п'ята, інші бригади Львівщини. Я переконаний, що військовослужбовці, котрі пішли добровольцями, наголошу, виключно солдати, офіцери, котрі без там постсовєтського минулого і генералівського прикриття, вони мають право реалізовувати себе в тому числі і у митниці. Тому звертаюсь до ветеранів. вісімдесята, двадцять четверта, сто третя, сто двадцять п'ята. Пишіть мені у WhatsApp нуль дев'яносто три сім два сім одинадцять одинадцять або у приватні повідомлення. І ми ці речі маємо піднімати по нафті, по газу, по надрах. Ми маємо створювати правдиві горизонтальні середовища. Спілок ветеранів є тисячі по Україні. Ми маємо з Львівщини показати приклад без будь-якого підпорядкування, без будь-якого там впливу всяких феодалів, всяких олігархів, показати, що є ветерани, котрі організувались між собою, почали забезпечувати надходження бюджету, зупинили контрабандні потоки, почали зупиняти розкрадання лісів, надр, почали займатися видобутком нафти, газу. Ну а як так відбувається? Чому воювали добровольці, а отримують з цього дивіденди феодали та містечкові магнати? До надр, до надходжень коштів, законних та прозорих, повинні в першу чергу мати доступ ветерани. Ми про це будемо говорити. Я переконаний, що рано чи пізно з Львівщини почнуться зміни в українській державі.